Вітаю, друзі! Сьогодні, 1 березня, сталася ще одна подія, яка потребує нашого фіксування в історії, з огляду на те, що в подальшому є сенс спостерігати за цією подією. Я маю на увазі те, що сьогодні до Харкова прибув прем'єр-міністр Нідерландів пан Рютте і президент України Володимир Зеленський. Вони мали певний такий програму візиту, значною мірою символічною, пам'ятну, тому що 1 березня 2022 року – це така трагічна дата для Харкова, коли було обстріляно обласну державну адміністрацію, а також інші локації в Харкові. Загинуло десятки людей, десятки було поранено. Тоді це був дуже страшний день у Харкові. От, і саме в цей день приїхали, 2024 року приїхали прем'єр-міністр Нідерландів та президент України Володимир Зеленський. І, зокрема, те, що цікавить саме нас в цьому відео, вони підписали чергову угоду про співробітництво у сфері безпеки між Україною та Нідерландами. Як я вже казав, я фіксую ці відео в окремому списку відтворення з огляду на те, що, ну, з одного боку, українська влада, на жаль, цим виключно політичним документам надає значно більшого значення, ніж вони мають насправді. І у такий спосіб хоче на цьому здобути собі політичні дивіденди перед українцями, які, на жаль, часто не вдаються в деталі і не розбираються в тому, що саме відбувається і чи правду говорить влада Зеленського та його Шапіто, а вона, як ми знаємо з досвіду з 2019 року, щодня нам переважно бреше з метою, щоб вводити в оману, маніпулювати і досягати своїх політичних цілей. От, такою ж є і угода з Нідерландами. Це є виключно політичний документ, за винятком кількох пунктів. І, звісно, що надавати більшого значення цьому документу, ніж він має насправді, не варто. Хоча, з іншого боку, цей документ має позитивне значення з огляду на те, що він фіксує хоча б на папері ту чи іншу систему координат в сфері безпеки, як його бачать сторони. Перш за все, щодо конкретних зобов'язань, які в цій угоді зафіксовані, це те, що перше, це допомога Нідерландів, військова допомога Нідерландів Україні на 2024 рік у розмірі 2 мільярди євро, тобто досить велика сума. Вже сьогодні Нідерланди оголосили про надання військової допомоги в сумі 250 мільйонів євро. Тобто це дуже позитивний момент, і незалежно від того, політичний чи не політичний характер має ця угода, яка, підкреслю, знову ж таки, не підлягає ратифікації в парламенті України і в парламенті Нідерландів, а отже, жодних зобов'язань для держав вона не породжує. Але ці кошти – це є дуже позитивний момент для України в умовах, коли вона веде війну з Російською Федерацією. Хочу відзначити, що я в попередніх своїх відео звертав увагу про те, що у всіх угодах, в яких містяться конкретні зобов'язання щодо сум допомоги Україні, які підписала Україна до цього часу, говориться лише про допомогу на 2024 рік. Спочатку я висунув думку про те, що це пов'язано з тим, що наші союзники щось знають про те, що у 2024 році завершиться активна фаза військових дій між Російською Федерацією та Україною. Але зараз я схиляюсь до іншої думки. З огляду на те, що ці угоди мають виключно політичний характер і вони не тягнуть за собою будь-яких юридичних зобов'язань сторін, швидше за все, що допомога виключно на 2024 рік обумовлена бюджетними аспектами тих чи інших країн. Відповідно, уряди та чи президенти, чи інші перші особи держав, які підписали безпекові угоди з Україною, вони в межах бюджетного процесу погодили допомогу на 2024 рік, а незалежно від того, що ці угоди підписані, всі вони стандартні, мають термін 10 років, в подальшому кожного року та чи інша країна буде змушена виділяти, вірніше, розмір допомоги Україні залежатиме від бюджетного процесу тої чи іншої країни. Тобто ми можемо сподіватися на 2024 рік гарантовано на певні суми, а от що буде надалі в межах 10-річного терміну дії цих безпекових угод, це невідомо. Чим відрізняється ця угода між Україною та Нідерландами від інших угод? Перш за все, тим, що якщо в інших угодах передбачено, що вона може бути розірвана при попередженні за 6 місяців до дати розірвання, то ця угода передбачає трьохмісяцевий термін, що дивно. От, в чому, які загальні принципи цієї угоди? Ну, як я вже сказав, вона має виключно політичний характер. Україна бере на себе зобов'язання розгортати озброєння, яке надаватиметься Нідерландами, виключно згідно з свідоцтвами кінцевого призначення. Тобто, коли Нідерланди надаватимуть нам те чи інше озброєння, ми повинні будемо керуватися правилами, як його використовувати. Є правило, згідно якого сторони підсилюватимуть Україну в тому аспекті, щоб у випадку агресії проти Нідерландів Україна була здатна надати допомогу і Нідерландам. Ну, я думаю, що це чисто декларативна норма на сьогоднішній момент. Знову згадується те, що в випадку майбутньої агресії Російської Федерації сторони впродовж 24 годин проведуть ті чи інші консультації. Тобто, хоча зараз ми маємо конкретну агресію Російської Федерації, яка триває, нагадаю, з 20 лютого 2014 року, однак Нідерланди абстрагують, як і інші країни, абстрагуються від цієї агресії і від конкретної оцінки її як війни. Я записав окреме відео, чому Україна не оголошує війну Російській Федерації. От саме це є причина, що у цьому випадку західні країни взагалі би не надавали допомогу Україні. Угода передбачає різні сфери взаємодії сторін. Однак підкреслюю, що всі ці положення цієї угоди, вони сформульовані декларативно, загально і фактично не містять конкретних зобов'язань. Але в загальному йдеться про оборонну промисловість, економічну стійкість України, кібербезпеку України, інформаційну безпеку України, повітряні сили, розмінування, підтримання функціонування критичної інфраструктури України і так далі. Фіксується, що ЄС і НАТО, Україна визнає, що ЄС і НАТО надали Україні безпрецедентну підтримку в різних сферах: політичній, військовій, безпековій тощо, тощо. І Україна бере на себе теж певні конкретні зобов'язання, зокрема, вона зобов'язується ратифікувати Римський статут. І Нідерланди будуть нас підтримувати на шляху до вступу у НАТО, в ЄС. Визнається, що ми повинні туди вступити, але повинні і відповідати стандартам НАТО і ЄС. В загальному структурно ця угода подібна до інших угод, принципово вона подібна до інших угод, хоча містить певні особливості. Тобто кожна країна проробляє тексти угод відповідно до своїх внутрішніх законодавчих норм. Будемо спостерігати, як вона буде діяти. Нідерланди насправді постійно політично підтримують Україну і сподіваюся, що ця угода теж наповниться конкретним змістом. Ну, як мінімум на 2024 рік ми гарантовано маємо 2 мільярди євро, що дуже немало з огляду на розмір Нідерландів як країни. І надалі я сподіваюся, що і на наступні роки Нідерланди виділятимуть нам суттєву матеріальну допомогу. Будемо дивитися на це. Слава Україні!